Вітаю! Сьогодні в нас фарширований перець з рисом і м'ясом. Беремо 3 перчини середнього розміру, розрізаємо на половини, виймаємо середину, хвостики лишаємо. Складаємо перець у форму і відправляємо в духовку, щоб вони зм'якли. В мене тут вже зварений рис і перемелене м'ясо з цибулею. Змішуємо рис з м'ясом. Вода 50 мл, солимо, перчимо, перемішуємо. З перців зливаємо воду і фаршируємо нашою начинкою. Для підливи смажимо цибулю до золотистого кольору. Кетчуп 1-2 столові ложки. Борошно на кінчику ложки, не більше. Пачка сметани будь-якої жирності. Вода 100-150 мл. Солимо. Доводимо до кипіння. Така рідкувата повинна вийти. Заливаємо наші перці. Ставимо в духовку 180 градусів. Готуємо до готовності. Така краса в нас вийшла. Поливаємо підливою.
Як
Добре тримаються купи, не розвалюються. Дякую, що додивилися до кінця. Хай все вдається. Смачного!